Історичний день у Львові. Україна отримає мільярд євро та підтримку в створенні трибуналу проти РФ. Правоохоронці області викрили діяльність масштабної підпільної нарколабораторії з оборотом понад 8 мільйонів гривень. Рекет на Львівщині. СБУ затримала злочинну групу та праву руку кримінального авторитета. На сьомому всеукраїнському форумі військових письменників у Львові посмертно відзначили двох загиблих воїнів-письменників премією імені Василя Паламарчука. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Сьогодні, в День Європи, Львів став важливим центром міжнародних зустрічей та символом солідарності. До Львова прибули 35 делегацій з країн Європейського Союзу та інших держав. Високий представник ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас, міністри закордонних справ країн ЄС, єврокомісари, дипломати, а також українські посадовці вшанували пам'ять загиблих захисників на полі почесних поховань у Львові. Церемонія розпочалася з покладання квітів та запалення свічок на могилах героїв, які загинули під час війни з Росією. У заході також взяли участь прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Впродовж дня у місті відбулися важливі міжнародні події, які продемонстрували потужну підтримку України з боку Європи у боротьбі проти російської агресії. Першою важливою подією стало засідання Ради міністрів закордонних справ ЄС, де обговорювалися нові санкції проти Росії, перспективи оборонної підтримки України та її шлях до повноправного членства в Європейському Союзі. Одним із основних пунктів стало представлення 17-го пакету санкцій, який має посилити тиск на Росію. Другою значущою подією стало підписання угоди про направлення 1 мільярда євро від заморожених російських активів на розвиток обороноздатності України. Це підписання відбулося у дворику Львівської ратуші за участі міністрів закордонних справ Данії, Франції, Італії, а також високого представника ЄС зовнішньої політики Каї Каллас. Третю важливу подію склала зустріч коаліції War Crimes Group, під час якої була підписана Львівська декларація. Це підписання стало важливим кроком у створенні спеціального трибуналу для розслідування воєнних злочинів, вчинених найвищими посадовими особами Росії. Трибунал планують створити в Гаазі, і Рада Європи відіграватиме ключову роль у цьому процесі. У Львівській області правоохоронці викрили діяльність масштабної підпільної нарколабораторії. Власник об'єкта, 51-річний мешканець Київщини, організував вирощування елітних сортів конопель і виробництво наркотичних речовин просто у себе вдома. Лабораторія була обладнана за передовими технологіями із системами штучного освітлення, вентиляції, автоматичного поливу та клімат-контролю. Готову продукцію збував поштою та через закладки. Така схема дозволяла зловмиснику уникати безпосередніх контактів з покупцями.
Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 300 кущів конопель, спеціалізоване обладнання, добрива, хімічні реактиви, електронні ваги, пакувальні матеріали, а також пластикові ємності для зберігання та фасування готової продукції. Окрім того, у домогосподарстві було виявлено два предмети, схожі на пістолети та бойові набої. Орієнтовна вартість вилученого – понад 8 мільйонів гривень. Чоловіка затримано, йому повідомлено про підозру. Максимальне покарання – до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Рекет на Львівщині. СБУ затримала злочинну групу та праву руку кримінального авторитета. Вчора співробітники Служби безпеки України провели успішну спецоперацію на Львівщині, в результаті якої було затримано кількох учасників двох злочинних угруповань, що займалися рекетирством. За інформацією правоохоронців, серед затриманих був права рука кримінального авторитета на прізвисько Потап, якого раніше затримували за підозрою в вимаганні. Згідно з розслідуванням, ці бандити створювали конфлікти з громадянами, щоб змусити їх платити гроші. У разі відмови від сплати вони погрожували фізичним насильством. Відомо, що учасники угруповань вимагали від одного мешканця Львівщини щомісяця по 5 тисяч доларів за нібито борг, а від іншого – 3600 доларів. Отримані кошти злочинці розподіляли між собою, а частину спрямовували на утримання осіб, які перебувають за ґратами. Дії учасників банди не обмежувались тільки рекетом. Як повідомили в СБУ, більшість з них мають кримінальний досвід. Зокрема, неодноразово засуджувались за тяжкі злочини. Затриманим було висунуто підозри за статтею про вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Операція триває, правоохоронці працюють над затриманням інших членів цих угруповань. На Львівщину намагалися ввести викрадене авто з Європи. Сьогодні в пункті пропуску Корчова польські прикордонники затримали автомобіль, викрадений у Німеччині. Водієм машини була 40-річна українка. Жінка їхала на «Фольксвагені» 2022 року випуску, вартість якого складає понад 1,5 мільйона гривень. Під час перевірки автомобіля прикордонники виявили, що він перебуває в розшуку за заявою німецьких правоохоронців. Викрадення авто було зафіксовано у квітні 2023 року, а пошуки проводив Інтерпол. Автомобіль був затриманий, а українку допитали як свідка. Наразі триває подальше розслідування справи. Це вже не перший випадок, коли польські прикордонники затримують викрадені авто. Раніше вони зупинили «Мерседес», викрадений у Данії, а також «Тойоту», яку розшукували в Італії. Трагедія в Рясне-Руському. Вчора під час ремонтних робіт на підприємстві двоє працівників отримали ураження електричним струмом. 48-річний чоловік загинув на місці до прибуття швидкої допомоги. Інший 21-річний хлопець отримав важкі опіки і був госпіталізований. Як повідомили в лікарні Святого Луки, пацієнт перебуває в критичному стані в палаті інтенсивної терапії Центру термічної травми. Його стан стабілізують та надають необхідну медичну допомогу. Правоохоронці з'ясовують обставини інциденту.
На Львівщині кіт врятував родину під час нічної пожежі. У місті Хирів Самбірського району домашній кіт врятував своїх господарів від нічної пожежі, яка виникла на даху житлового будинку. Пожежа сталася вночі, коли мешканці будинку спали. Вогонь охопив покрівлю площею близько 70 квадратних метрів. Домашній улюбленець, відчувши загрозу, почав голосно нявкати та бігати по кімнатах, чим розбудив родину. Відчувши запах диму, люди негайно евакуювались та викликали рятувальників. Завдяки швидкій реакції тварин та оперативним діям вогнеборців ніхто з мешканців не постраждав. Турецький хірург під час благодійного візиту прооперував 26 дітей у Львові. У місті завершився тижневий благодійний візит турецького хірурга Хакана Агіра, в межах якого він провів понад 70 консультацій і виконав 26 оперативних втручань у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. Пацієнтами стали діти з вродженими вадами розвитку обличчя та голови, пухлинами м'яких тканин і судинними мальформаціями, що потребують складного хірургічного втручання. У центрі зазначають, що серед пацієнтів були як ті, хто продовжує лікування, так і нові пацієнти, які вперше потрапили на консультацію до професора. Візити такого рівня є не лише шансом для пацієнтів, а й важливою можливістю для українських медиків удосконалювати свої навички у складних клінічних випадках. Це вже не перша поїздка Хакіна Агіра до Львова. У лютому цього року він безкоштовно консультував дітей, а в серпні минулого спільно з командою Охматдиту прооперував двох пацієнтів. У Львівському університеті відкрили нову інженерно-фізичну лабораторію МАН. Вчора на фізичному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка офіційно запрацювала інженерно-фізична лабораторія Малої академії наук. Лабораторія була створена завдяки фінансуванню з обласного бюджету, а це 2 мільйони гривень, та додатковим внеском університету в розмірі 1 мільйон гривень. Ця лабораторія типу FabLab дозволяє учням і студентам самостійно працювати з сучасними технологіями – 3D-принтерами, лазерними установками, фрезерними верстатами, а також розробляти та виготовляти прототипи. Вона стане майданчиком для проведення наукових досліджень, освітніх курсів, майстер-класів та хакатонів. Основні напрямки діяльності лабораторії включають науково-освітню діяльність, технічне прототипування, стартапи та ініціативи, а також дослідження в галузях електроніки та механіки. Це також дасть можливість організувати навчальні модулі з таких тем, як 3D-друк, Arduino, сенсорика та лазерні системи. На сьомому всеукраїнському форумі військових письменників у Львові посмертно відзначили двох загиблих воїнів-письменників премією імені Василя Паламарчука.
Урочиста церемонія нагородження відбулася вчора в Львівській обласній бібліотеці для юнацтва імені Романа Іваничука. Премію, яка цьогоріч становила 40 тисяч гривень, присудили двом авторам – Олександру Закерничному за книгу «Записки добровольця» та Олександру Осадку за «Жити не можна померти». Обоє загинули на фронті. Грошову винагороду передали їхнім родичам. Олександр Закерничний, військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади, загинув під Бахмутом у серпні 2023 року. Його книга набула популярності не лише в Україні, її вже читають у кількох європейських країнах та США. У планах англомовний переклад і постановка міні-опери за мотивами видання. Олександр Осадко загинув у липні 2022 року на Донеччині. Його перша й остання книга була опублікована вже після смерті. Наклад розійшовся за 2 місяці. Премію отримала його дружина, письменниця і перекладачка Анна Осадко. Окрім основної відзнаки, спеціальну нагороду від родини Паламарчуків отримав Валерій Галадим, автор дебютної книги «Стріляний горобець». Він зазначив, що саме загиблий військовослужбовець Василь Паламарчук, на честь якого заснована премія, надихнув його на написання твору. Форум триватиме до 11 травня на різних локаціях Львова та області. Усі події відкриті для відвідувачів. Сьогодні у Львові офіційно погасили нову поштову марку, присвячену Дню матері. Церемонія відбулася напередодні свята, яке в Україні відзначатимуть у другу неділю травня, цього року 11 числа. Марка під назвою «До Дня матері. Я живу тобою» стала частиною емоційного проєкту від Укрпошти, який акцентує увагу на силі, жертовності та ніжності українських жінок. Тираж марки становить 320 тисяч примірників. Цьогорічна поштівка присвячена матерям, які проводжали своїх дітей на війну, тим, хто зберігає пам'ять про загиблих героїв, а також жінкам, що стали до лав Сил оборони України. Погашення марки стало не лише актом шани, а й вираженням глибокої вдячності тим, хто дає життя, підтримує та захищає. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.